Вітаю всіх на каналі. Дякую, що підписуєтесь. Тема сьогоднішнього відео буде, як відкрутити пробку радіатора. Здається, ну, що там складного? Пробка та й пробка. Якби не було проблем з нею у відкручуванні і досить частих запитань на цю тему, я вирішив все ж таки зняти відео, тому що дійсно всі перший раз довбуться з нею дуже багато. У мене вона взагалі стояла в такому положенні. Ну, вона особливо не йшла ні вліво, ні вправо, тому я її не трогав. Уже тряпочку беру пласкогубцями і пробую її повернути вліво-вправо. Дивлюсь, вона от проти часової вона не хоче. А от як лівостороння різьба, вона потрошку шевелиться. Але максимально не хоче вона нікуди йти. Складнощі відкручування дійсно є. Тому я розібрався і зараз вам показую. Покажу вам, прикріплю відео, в якому стані вона була, коли я викручував її. Подивитись самі, грязі там було якісь навіть, можливо, як камінці чи ще щось незрозуміле. Тому використовував просто для контактів, щоб він, коли забризкав, трошки іспарився. І в моєму положенні, через те, що воно стояло ось так, у мене виникала складність. Складність, бо якщо воно у вас стоїть в нормальному положенні, ось так, як має воно стояти, то у вас проблем не буде. Ви починаєте тягнути, ви розумієте, що воно йде тільки в ту сторону. А в мене складність виникала в тому, що воно у цю сторону туго йде, а у цю йде легше. Тому я розшатував вліво, вправо, вліво, вправо, бризкав сюди для контактів і так розробляв цю гайку. Далі воно в мене дійшло до цього моменту, і я зрозумів, що далі точно воно вже не йде. Показую положення ось яке в нього. На корпусі ямка, на пробочці у нас такий бугорочок. З цієї сторони у нас так само є ямка і бугорочок. Ну і коли воно в мене співпало, я зрозумів, що ми йдемо далі в ту сторону, тільки в ту. Але складнощі все ж таки є, тому я буду вам розповідати, які складнощі. Перше, откручується вона як звичайна різьба. Ну, звичайна та незвичайна, тому розповідаю. Крутимо ми ось отак. Вона в нас дійшла до цього моменту. Це той момент, коли вона йде легко. Далі. Якщо ми будемо крутити, вона в нас майже не йде. Я використовую пласкогубці, накидаю ось отак от, беру тряпочку, накидаю, беру отак ось пласкогубцями і допомагаю трошки її зірвати.
В цей момент, коли я пласкогубцями її трошки повернув, вона починає виходити. Далі складності виникають в тому, що коли ми її повернемо ось так, ми її не витягнемо. Тягнутимемо вгору, подумаємо, може крутитись треба ще далі. А воно вже стрьомно крутити його далі, вроді як вона вийшла. Тому згадуємо про ці два моменти, що тут є ямка і бугорочки. І далі вертаємо її назад. В цьому моменті вона в нас як закручується, в цьому моменті вона в нас і відкручується. Тому тепер можемо її тягнути вгору. Ось вона в нас виходить. Далі беру щітку для чищення зубів, гарно її очищаю. Так, в чому тут складність? Перша складність. Якщо думати, що це різьба, то вона дуже різко йде у нас угору. І ось той момент, де вона йде легко. Ось оцей момент. Ось. Відповідно, ми викрутили, проблем нема. Про що розповідати? Розповідаю далі про те, як її закрутити. Ставимо її в такому же ж положенні, як вона була. Різниці немає. Отак ви вставите чи отак вставите. Без різниці. Ви її вставляєте назад, і вона у вас має нирнути. Ось вона нирнула. Проблем нема, да? Ми прокручуємо знову до положення, до отакого, і далі вона у нас не йде. Але ми розуміємо, що різьба йде угору. Тому складність полягає в тому, що у нас зараз там утворився вакуум. Через те, що тут у нас антифриз, і він тут у нас під пробочку залитий. І нам потрібно як давити, і маємо сопротивлення вже цього антифриза. Тобто ми давимо і намагаємося продавити. Через що ще з'являється складність. Тому тут ми починаємо ще давити пробку вниз. І прокручуємо. Вона в нас починає заходити. Далі руками дійсно дуже важко її закрутити. Ну і далі беру знову так. І прокручую. Все.
Тут співпало. І тут також співпало. Ну що ж, здається, така маленька пробка, а такі складнощі. На цьому все. До нових зустрічей.